Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Доброго ранку. Добрий день.
Дітки, Даринка і Андрійко запрошують вас до їхньої бабусі на город завітати. Ви згодні? Тож вирушаємо.
Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, й огірки, гарбузи і бараболя, і цибуля, і квасоля, і капуста, і кабачок, і смугастий часничок.
Малята, пригадайте, як на минулому занятті ми називали все це одним словом. Овочі. А як по-іншому ще можна сказати? Пригадали? Проказуйте. Городина. А де вирощують городину? На городі. А зараз пропоную пограти. Я вам буду загадки промовляти, а відгадку ви будете знаходити на городі і чітко її називати. Будьте уважні.
Я гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Що це, малята? Здогадались? Проказуйте. Цибуля. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Буряк. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Пригадали?
Капуста. Далі. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину. Був зеленим маленьким, став великим і червоненьким. Що це, малята? Називайте. Помідор. У землі вона зростає. Зверху світло-коричневий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Пригадали? Картопля.
Які ж ви розумні і кмітливі! Усі загадки відгадали. А зараз, діти, згадайте і скажіть, що роблять люди восени на городі? Збирають овочі. Тож Андрійко пропонує вам бабусі допомогти овочі збирати. Та іще про це разом речення складати. Він і Даринка будуть їх розпочинати, а ви будете нове слово додавати. Це слово також і продовжувати речення. Давайте промовимо це слово разом. Можна сказати також або також. Тож спробуємо.
Ми збирали помідори.
А, дітки, додавайте слово. Також огірки. Складене речення буде таке. Ми збирали помідори, а також огірки.
Ми збирали буряки.
А, додавайте слово.
Також цибулю. Тож яке речення у нас вийшло? Прокажімо його разом. Ми збирали буряки, а також цибулю.
Ми збирали капусту.
А також картоплю. Тож наше речення буде: ми збирали капусту, а також картоплю.
Ми збирали моркву.
А, малята, всі встигли додати слово? Також квасолю. Прокажімо складене речення разом. Ми збирали моркву, а також квасолю. Молодці, дітки! Овочі ви вправно назбирали. А тепер спробуйте пригадати, які вони бувають на смак, та проказати. Пригадайте, яка на смак морква? Згадали? Солодка. А ще можна сказати сира або варена. Яка на смак капуста? Пригадали? Проказуйте. Солодка, сира, а ще буває кисла. Помідор який? Кислий. А може бути солодкий. А ще можна сказати кисло-солодкий. Прокажімо разом це слово. Кисло-солодкий. Яка на смак цибуля? Всі пригадали? Гірка, сира. А який на смак буряк? Згадуйте.
Солодкий, варений. Малята, смак овочів ви вірно називали, а зараз спробуйте овочі описати. Для цього вам в пригоді стане ось така схема. Що означають на схемі всі ці символи? Давайте з'ясуємо. Цей символ відповідає запитанню, що це? А з допомогою цього символу ми дізнаємося, де росте. Потім переходимо до наступного символу, де запитують, якого кольору? А тут слід відповісти на питання, якої форми? Цей же символ відповідає запитанню, який на смак? Тож розпочинаємо. Що це? Називайте. Це помідор. Де росте? Він росте на городі. Якого кольору? Проказуйте. Він червоного кольору. Якої форми? Круглий. Який на смак? Пригадали? Промовляйте. Кисло-солодкий. Тож складена нами описова розповідь буде така. Це помідор. Він росте на городі. Він червоного кольору, круглий і кисло-солодкий. Продовжуємо. Пригадайте, що означають символи, і описуйте овоч. Це морква. Вона росте на городі.
Вона помаранчевого кольору, трикутної форми, солодка. Малята, пропоную поставити відео на паузу і спробувати описати будь-який овоч. Це дуже цікаво. А зараз уже час прощатись. Дітки, пригадаймо, які нові слова сьогодні ви запам'ятали, і складемо їх до скриньки-скарбнички. Бараболя, капуста, кабачок, часничок, вирощувати, збирати, гіркий, солодкий, кислий, кисло-солодкий, сирий, варений, також, також. Чого ви сьогодні навчилися? Що запам'ятали найбільше? Кому допомагали? Надсилайте свої коментарі. До побачення! До нових зустрічей!